Так, починаємо засідання комітету конкурсних торгів з закупівлі товарів, робіт, послуг за напрямком фінансування інші. З визначення переможців за результатами проведення оцінки пропозицій конкурсних торгів на закупівлю код класифікатора 33.12.1, ремонтування та технічне обслуговування машин загальної призначеності, послуги з технічного обслуговування компресорів. Три лота. Відповідно до оголошення номер 226 450, оприлюднено на веб-порталі державних закупівель за номером 376 від 11.11.2015 року. Про результати оцінки конкурсних торгів відповідає відповідальний за проведення торгів головний інженер пасажирської служби Родзинський Василь Володимирович. Будь ласка.
На участь у торгах на закупівлю послуг щодо ремонтування та технічного обслуговування машин загального призначення, послуги з технічного обслуговування компресорів. Лот номер 1 – послуги з технічного обслуговування компресорів відокремленого підрозділу пасажирського вагонного депо Львів. Лот номер 2 – послуги з технічного обслуговування компресорів відокремленого підрозділу пасажирського вагонного депо Чернівці. Лот номер 3 – послуги з технічного обслуговування компресорів пасажирського вагонного депо Ковель. Було подано три пропозиції конкурсних торгів від учасників. Публічне акціонерне товариство науково-виробниче акціонерне товариство ВНДІ «Компресормаш», товариство з обмеженою відповідальністю Український компресорний холдинг, товариство з обмеженою відповідальністю науково-виробниче підприємство «Трансмашсервіс». Під час розгляду пропозицій конкурсних торгів було встановлено, що учасники торгів публічне акціонерне товариство науково-виробниче акціонерне товариство ВНДІ «Компресмаш», товариство з обмеженою відповідальністю Український компресорний холдинг, товариство з обмеженою відповідальністю науково-виробниче підприємство «Трансмашсервіс» відповідають кваліфікаційним критеріям та пропозиції конкурсних торгів визначених учасників відповідають умовам документації конкурсних торгів для учасників щодо підготовки пропозицій конкурсних торгів для участі в процедурі відкритих торгів на закупівлю вищезазначених послуг. Пропоную допустити до процедури оцінки пропозицій конкурсних торгів учасників публічне акціонерне товариство науково-виробниче акціонерне товариство «НДІ Компресмаш», товариство з обмеженою відповідальністю Український компресорний холдинг, товариство з обмеженою відповідальністю науково-виробниче підприємство «Трансмашсервіс». Оцінка пропозицій конкурсних торгів здійснюється на основі критеріїв, це ціна. Згідно методики оцінки пропозицій, учасники торгів набрали наступну кількість балів. Лот номер 1. Публічне акціонерне товариство науково-виробниче акціонерне товариство «НДІ Компресмаш».
57 тисяч 477 25 копійок, це 76,37 бала. Товариство з обмеженою відповідальністю Український компресорний холдинг 43 тисячі 900, це 100% балів. Товариство з обмеженою відповідальністю науково-виробниче підприємство «Трансмаш Сервіс» 53 тисячі 200, це 82,52 бали. Лот номер 2. Значить, публічне акціонерне товариство науково-виробниче акціонерне товариство НДІ «Компресмаш». 46 тисяч 981 тисяча 23 копійки, це є 100% балів. Товариство з обмеженою відповідальністю Український компресорний холдинг 47 тисяч 600, це є 98,7 бали. Товариство з обмеженою відповідальністю науково-виробниче підприємство «Трансмаш Сервіс» 53 тисячі, це є 88,64 бали. Лот номер 3. Публічне акціонерне товариство науково-виробниче акціонерне підприємство ВНДІ «Компресмаш» 48 тисяч 111 гривень 96 копійок, це є 100%. Товариство з обмеженою відповідальністю Український компресорний холдинг 52 тисячі 200, це 92,17 бала. Товариство з обмеженою відповідальністю науково-виробниче підприємство «Трансмаш Сервіс» 59 тисяч, це 81,55 сотих бала. За результатами оцінки найбільш економічно вигідну пропозицію по лоту номер 1 є товариство з обмеженою відповідальністю Український компресорний холдинг. По лоту номер 2-3 публічне акціонерне товариство науково-виробниче акціонерне товариство ВНДІ «Компресмаш». У мене все.
Які питання? Немає питань? Тоді прошу голосувати за пропозицію Оцарського. Хто за? Так, проти немає, одноголосно. Значить, рішення комітету конкурсних торгів закупівлі товарів, робіт і послуг за напрямком фінансування інші за результатами проведення оцінки пропозицій конкурсних торгів на закупівлю послуг щодо ремонтування та технічного обслуговування машин загальної призначеності, послуг з технічного обслуговування компресорів по трьом лотам найбільш економічно вигідною пропозицію визнано. Лоту 1. Товариство з обмеженою відповідальністю Український компресорний холдинг, місто Київ, вулиця Північна, будинок 6, літера А. По лотах 2-3. Публічне акціонерне товариство, науково-виробниче акціонерне товариство ВНДІ «Компресор Маш», що знаходиться в місті Суми, проспект Курський, 6.
Так, продовжуємо засідання конкурсних торгів з визначення переможця за результатами проведення оцінки пропозицій конкурсних торгів на закупівлю код класифікатора 33.12.1 ремонтування та технічне обслуговування машин загальної призначеності, послуги з технічного обслуговування компресорів по чотирьом лотам. Відповідно до оголошення номер 224 053, відповідно на використання з державних закупівель за номером 372 від 5.11.15 року. Про результати оцінки пропозицій конкурсних торгів доповідає голова робочої групи, відповідальний за проведення торгів, начальник служби локомотивного господарства Хоменко Микола Романович. Будь ласка, Микола Романович.
На участь у торгах закупівлю послуг щодо ремонтування та технічного обслуговування машин загальної призначеності, послуг з технічного обслуговування компресорів, в тому числі лот номер 1, послуги з технічного обслуговування компресорів відокремленого підрозділу локомотивного депо «Захід». Лот номер 2. Послуги з технічного обслуговування компресорів відокремленого підрозділу локомотивного депо «Мукачево». Лот номер 3. Послуги з технічного обслуговування компресорів відокремленого підрозділу локомотивного депо «Здолбунів». Лот номер 4. Послуги з технічного обслуговування компресорів відокремленого підрозділу Івано-Франківської дорожньої майстерні. Було подано три пропозиції конкурс торгів від учасників: Публічного акціонерного товариства науково-виробниче акціонерне товариство ВНДІ «Компресор Маш», товариство з обмеженою відповідальності «Український компресорний холдинг», товариство з обмеженою відповідальністю науково-виробниче підприємство «Транссервіс». Під час розгляду пропозицій конкурсних торгів було встановлено, що учасники торгів публічне акціонерне товариство науково-виробниче акціонерне товариство ВНДІ «Компресор Маш» та товариство з обмеженою відповідальністю «Український компресорний холдинг», товариство з обмеженою відповідальністю науково-виробниче підприємство «Трансмашсервіс» відповідають кваліфікаційним критеріям. Та пропозиції конкурсу торгів вище зазначених учасників відповідають умовам документації конкурсних торгів для учасників щодо підготовки пропозицій конкурсних торгів для участі в процедурі відкритих торгів на закупівлю вище вказаних послуг. Тому пропоную допустити до процедури оцінки пропозицій всіх трьох учасників торгів. Оцінка пропозицій конкурсних торгів здійснюється на основі одного критерію – ціни. Згідно методики оцінки пропозицій, учасники торгів надали наступну кількість балів. Лот номер 1. Публічне акціонерне товариство науково-виробниче акціонерне товариство ВНД «Компресор Маш» 190 тисяч 715 гривень 66 копійок з ПДВ, кількість балів 73 3,39. Товариство з обмеженою відповідальністю «Український компресорний холдинг», сума 139 962 гривні з ПДВ 100 балів. Товариство з обмеженою відповідальністю науково-виробниче підприємство «Трансмаш-сервіс» 149 200 гривень з ПДВ 93,8 бали. Лот номер 2. Публічне акціонерне товариство науково-виробниче акціонерне товариство ВДІ «Компресор Маш» 32 385 гривень 55 копійок з ПДВ 73,51 бал. Товариство з обмеженою відповідальністю «Український компресорний холдинг» 23 тисячі 860 гривень з ПДВ 100 балів. Товариство з обмеженою відповідальністю науково-виробниче підприємство «Трансмаш-сервіс» 28 тисяч 600 гривень з ПДВ 83,24 бали. Лот номер 3. Публічне акціонерне товариство науково-виробниче акціонерне товариство ВНДІ «Компресор Маш» 63 тисячі 101 гривня 4 копійки з ПДВ 65,72 бали. Товариство з обмеженою відповідальністю «Український компресорний холдинг» 41 тисяча 472 гривні з ПДВ 100 балів. Товариство з обмеженою відповідальністю науково-виробниче підприємство «Трансмаш-сервіс» 58 тисяч 800 гривень з ПДВ 70,5 бала. Лот номер 4. Публічне акціонерне товариство науково-виробниче акціонерне товариство ВНДІ «Компресор Маш» 33 тисячі 328 гривень 20 копійок з ПДВ 73,16 бала. Товариство з обмеженою відповідальністю «Український компресорний холдинг» 24 тисячі 383 гривні з ПДВ 100 балів. Товариство з обмеженою відповідальністю науково-виробниче підприємство «Трансмаш-сервіс» 32 тисячі з ПДВ 76,2 бала. За результатом оцінки найбільш економічно вигідною є пропозиція по лотах номер 1, 2, 3, 4 Товариство з обмеженою відповідальністю «Український компресорний холдинг», код ЄДРО 371 95 854 за адресою 04214, місто Київ, вулиця Північна, 6, літера А1.
Які питання? Немає? Так, прошу тоді проголосувати за пропозицію Миколи Романовича. Хто за пропозицію? Так, одноголосно. Рішенням Комітету конкурсних торгів із закупівлі товарів, робіт і послуг за напрямком фінансування інші за результатами проведення оцінки конкурсних пропозицій на закупівлю послуг щодо ремонтування та технічного обслуговування машин загальної призначеності, послуги з технічного обслуговування компресорів по чотирьом лотам найбільш економічно вигідно визнано пропозицію по лотах 1, 2, 3, 4 товариство з обмеженою відповідальністю «Український компресорний холдинг».
Місто Київ, вулиця Північна, будинок 6, літера А1. Так, продовжуємо засідання комітету. З визначення переможця за результатами проведення оцінки конкурсних пропозицій на закупівлю код класифікатора 33.12.1 ремонтування та технічного обслуговування машин загальної призначеності, послуги з технічного обслуговування прального, прасування та сушильного обладнання з плановою заміною розхідних матеріалів по двом лотам. Відповідно до оголошення 226 501, оприлюднено на веб-порталі державних закупівель за номером 376 від 11.11.2015 року. Результати оцінки конкурсних пропозицій доповідає відповідальний за проведення торгів головний інженер пасажирської служби Родзинський Василь Володимирович. Будь ласка, Володимирович.
На участь у торгах на закупівлю послуг щодо ремонтування та технічного обслуговування машин загального призначення, послуги з технічного обслуговування прального, прасувального та сушильного обладнання із планом заміни розхідних матеріалів, в тому числі лот номер 1, послуги з технічного обслуговування прального, прасувального та сушильного обладнання з плановою заміною розхідних матеріалів відокремлено підрозділ пасажирське вагонне депо Львів. Лот номер 2, послуги з технічного обслуговування прального, прасувального та сушильного обладнання з планом заміни розхідних матеріалів відокремленого підрозділу пасажирського вагонного депо Чернівці. Було подано дві пропозиції конкурсних торгів. Товариство з обмеженою відповідальністю ДР Ротгер Сервіс Менеджмент, приватного підприємства Інтер-Інтерсервіс. Під час розгляду пропозицій конкурсних торгів було встановлено, що учасники торгів товариство з обмеженою відповідальністю ДР Ротгер Сервіс Менеджмент та приватного підприємства Інтерінсервіс відповідають кваліфікаційним критеріям та пропозиціям конкурсних торгів вище зазначених учасників відповідають умовам документації конкурсних торгів для учасників щодо підготовки пропозицій конкурсних торгів для участі в процедурі відкритих торгів на закупівлю вищевказаних послуг. Пропоную допустити до процедури оцінки пропозицій конкурсних торгів учасників товариства з обмеженою відповідальністю ДР Ротгер Сервіс Менеджмент, приватного підприємства Інтерінсервіс. Оцінка пропозицій конкурсних торгів здійснюється на основі одного критерію ціни. Згідно методики оцінки пропозицій учасників торгів набрали наступну кількість балів. Лот номер 1. Значить, приватне підприємство Інтерінсервіс. 1 мільйон 110 тисяч 30 гривень, це є 99,58 бали. Товариство з обмеженою відповідальністю ДР Ротгер Сервіс Менеджмент. 1 мільйон 105 тисяч 350 гривень, 100% балів. Лот номер 2.
Приватне підприємство «Інтерінсервіс» 620 тисяч 680 гривень 44 копійки, це 100% балів. Товариство з обмеженою відповідальністю «Ротгер ДР Ротгер Сервіс Менеджмент» 620 тисяч 816 46 копійок, це є 99,98 балів. За результатами оцінки найбільш економічно вигідні пропозиції є по лоту номер 1. Товариство з обмеженою відповідальністю ДР Ротгер Сервіс Менеджмент, що знаходиться за адресою міста Київ, вулиця Червоноармійська, будинок 143, дріб 2А. По лоту номер 2 приватне підприємство «Інтерінсервіс», що знаходиться за адресою міста Київ, вулиця Васильківська, 27, корпус 1.
Все. Питання? Немає питань? Так, рішення комітету голосуємо тоді, будь ласка. Хто за пропозицію Лозинського? Проти? Одноголосно. Рішення комітету конкурсних торгів і закупівлі товарів, робіт і послуг та напрямком фінансування інші за результатами проведеної оцінки пропозицій конкурсних торгів на закупівлю послуг щодо ремонтування та технічного обслуговування машин загальної призначеності, послуги з технічного обслуговування, прального прасування та сушіння обладнання з планової заміни розхідних матеріалів по двом лотам найбільш економічно вигідною визнано пропозицію. По лоту 1. Товариство з обмеженою відповідальністю ДР Льоткер Сервіс Менеджмент, місто Київ, вулиця Червоноармійська, будинок 143, дроб 2А, кімната 17. По лоту 2. Приватне підприємство «Інтерінсервіс», місто Київ, вулиця Васильківська, 27, корпус 1. І так, ще одні торги. З визначення переможця за результатами проведення оцінки пропозицій конкурсних торгів на закупівлю послуг поштових в межах зобов'язань щодо надання універсальних послуг, періодичні видання, в тому числі по лотам. Лот 1 – періодичні видання для відокремлених підрозділів, лот 2 – періодичні видання для осіб пільгових категорій, код класифікатора 53.10.1. Відповідно до оголошення 214 769 9, оприлюднено на веб-порталі з питань державних закупівель за номером 359 19.10.15 року. Про результати оцінки пропозицій конкурсних торгів відповідає заступник начальника Центру науково-технічної інформації, бібліотечного бібліографічного обслуговування Музиченко Назарій Олександрович. Будь ласка, Назар Олександрович.
На участь у торгах на закупівлю послуг поштових у межах зобов'язання щодо надання універсальних послуг, періодичне видання, в тому числі лот номер 1, періодичне видання для відокремлених підрозділів, лот номер 2, періодичне видання для осіб пільгових категорій, код класифікатора 5310.1, було подано дві пропозиції конкурсних торгів. Державне підприємство по розповсюдженню періодичних видань «Преса» та Українське державне підприємство поштового зв'язку «Укрпошта». Під час розгляду вказаних пропозицій конкурсних торгів встановлено наступне. Державне підприємство по розповсюдженню періодичних видань «Преса» відповідає встановленим кваліфікаційним вимогам і пропозиція конкурсних торгів щодо цього учасника відповідає вимогам документації конкурсних торгів для учасників щодо підготовки пропозицій конкурсних торгів для участі в процедурі відкритих торгів на закупівлю 5310.1, послуги поштові в межах зобов'язання щодо надання універсальних послуг, періодичне видання, в тому числі лот номер 1, періодичне видання для відокремлених підрозділів, лот номер 2, періодичне видання для осіб пільгових категорій, затвердженої рішенням Комітету з конкурсних торгів від 13.10.2015 номер 1. Далі документація. Українське державне підприємство поштового зв'язку «Укрпошта» відповідає встановленим кваліфікаційним вимогам і пропозиція конкурсних торгів цього учасника відповідає вимогам документації. Пропоную допустити до процедури оцінки пропозиції конкурсних торгів учасників Державне підприємство по розповсюдженню періодичних видань «Преса» та Українське державне підприємство поштового зв'язку «Укрпошта». Оцінка пропозицій конкурсних торгів здійснюється на основі вимог критеріїв ціни. ДП «Преса». Ціна з ПДВ 3 мільйони 248 тисяч 91 гривня та 68 копійок, що складає 99,97 балів. У ДППЗ «Укрпошта». Ціна в гривнях з ПДВ 3 мільйони 247 тисяч 187 гривень та 12 копійок, що складає 100 балів. Лот номер 2. ДП «Преса». Ціна без ПДВ 594 тисячі 881 гривня, що складає 99,99 балів. У ДППЗ «Укрпошта» ціна без ПДВ 594 тисячі 877 гривень, що складає 100 балів. За результатом оцінки найбільш економічно вигідною по лотах номер 1 та номер 2 визнано пропозицію Українського державного підприємства поштового зв'язку «Укрпошта» ЄДРПОУ 215 600 45, що знаходиться за адресою 01001, місто Київ, вулиця Хрещатик, 22. Львівська дирекція УДППЗ «Укрпошта» знаходиться за адресою 79 30, місто Львів, вулиця Словацького, номер 1.
Які питання?
Так, прошу голосувати за пропозицію Назарія Олександровича. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. Рішення комітету конкурсних торгів закупівлі товарів, робіт і послуг за напрямком фінансування інші за результатами проведення оцінки пропозицій конкурсних торгів на закупівлю послуг поштових в межах зобов'язання щодо надання універсальних послуг періодичні видання по двом лотам визначено переможцем пропозиції конкурсних торгів Українського державного підприємства поштового зв'язку. Місто Київ, вулиця Хрещатик, 22, Львівська дирекція Укрпошти, місто Львів, вулиця Словацького, 1. На цьому завершуємо засідання комітету конкурсних торгів.